Син ранкової зорі. Тихого літнього вечора дві сестри-індіанки з племені чорноногих прилягли у прохолодній траві поруч зі своїм вігвамом та поснули. На світанку старша з них, Нітаки, відкрила очі. На чистому небосхилі вона побачила яскраву ранкову зорю Утікаро. Дівчина довго дивилась на неї. «Поглянь», – сказала вона молодшій сестрі, – ніби мудрим оком дивиться на нас Утікаро. Якби на стежці свого життя я зустріла юнака з такими очима, я б його покохала. Минуло літо, птахи, проспівавши всі свої пісні, потягнулися у теплі краї. Трава, до якої прийшла старість, схилялася до землі та в'янула. Якось серед лісу Нітаки зустріла незнайомого юнака. У волоссі його горіло золоте перо, від гордого обличчя важко було відвести погляд. «Я Утікаро, дух ранкової зорі», – сказав він. «Я покохав тебе і прийшов, щоб забрати тебе з собою. Якщо хочеш, ми піднімемося до мого батька в країну вічної юності». Він встромив у волосся Нітаки своє перо, наказав їй заплющити очі, і Нітаки одразу ж відчула, що вона, наче птиця, піднялася в повітря і летить кудись. Коли Утікаро дозволив їй розплющити очі, вона побачила, що знаходиться в зовсім незнайомому місці. Ми у небесній країні, тут живуть мої батько й мати, духи сонця і місяця. Мати, дух місяця, лагідно зустріла Нітаки. З того часу дівчина жила щасливо. Якось неподалік від вігваму сонця вона знайшла кущ із дивовижними ягодами. «Що це за ягоди?» – запитала Нітаки. «Дочко моя», – відповіла мати місяць, – «тут багато солодких ягід, проте ці не чіпай. Запам'ятай, ніколи». Минав час, і у Нітаки народився хлопчик. Йому дали ім'я Син ранкової зорі. Одного разу Нітаки гуляла по лісі, тримаючи сина на руках. Раптом хлопчик потягнувся до куща з ягодами. Це були ті самі ягоди, про які говорила мати місяць.
Мати місяць не буде на мене сердитись, якщо я зірву ягідку для мого хлопчика, подумала жінка. Нітаки обережно доторкнулася до найспілішої ягоди, але зірвати її ніяк не вдавалося. Тоді Нітаки посадила сина на траву, вхопилася обома руками за гілки і висмикнула кущ разом з корінням. Вона дуже злякалася, але все залишилося, як і раніше, тільки на тому місці, де ріс кущ, з'явилася невеличка ямка. Нахилившись над нею, Нітаки побачила, що це не ямка, а дірочка. Через дірочку далеко внизу віднілася земля з її лісами, річками і селищами індіанців. Згадала тоді Нітаки всіх, кого залишила на батьківщині, і гірко заплакала. Увечері, побачивши сумне обличчя дружини, Утікаро про все здогадався. Ти порушила закон, і горе прийшло до нашої домівки. Нітаки повинна повернутися до людей, сказав мудрий батько сонце. Тепер вона не буде щасливою з нами. Мати місяць і Утікаро відвели Нітаки до вігваму великого павука. Добрий павук оплів своїм павутинням її та сина ранкової зорі, щоб безпечно опустити їх у рідну долину. Того вечора індіанці племені Чорноногих побачили, як поруч з їхнім селом впала велика зірка, і на тому місці, де вона торкнулась землі, з'явилася жінка з маленьким хлопчиком на руках. Так повернулася на землю Нітаки.